Ігнатенко Ярослав Володимирович, так? Пане Ярославе, будь ласка. Отже, яка тема? Так, клініко-орієнтовані підходи в автоматизації аналізу осаду сечі. Будь ласка, прошу. Регламент, регламент. М-м, півгодини. А постарайтесь швидше, бо люди вже трошки втомлені. Добре.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні хочу поговорити про клінічно орієнтовані підходи в автоматизації аналізу осаду сечі. На сьогоднішній день можна побачити тенденцію до зменшення направлень на загальний аналіз сечі. Одною з причин такої негативної тенденції є відсутність стандартизації в даному виді досліджень. Оскільки зараз ми всі знаємо, що кожна лабораторія повинна проходити акредитацію та стандартизацію за міжнародними стандартами, а стандартизувати цей вид дослідження, особливо в тому вигляді, як ми з вами звикли його бачити, я про мануальну мікроскопію після центрифугування, дуже важко та неможливо. Тому давайте поговоримо про методи стандартизації та автоматизації даного процесу. Для цього хочу звернутися до рекомендацій щодо рутинного аналізу осаду сечі, яка була опублікована Європейською федерацією клінічної хімії та лабораторної медицини. До речі, хочу звернути увагу, що даний документ, він є першим за останні двадцять років. Тобто двадцять років не оновлювалися ніякі стандарти щодо дослідження цього виду аналізу. Для рутинного аналізу сечі можуть використовуватися методи не нижче рівня стандартизації два. Автоматизація аналізу осаду сечі робить цей вид дослідження більш стандартизованим, менш трудомістким і меншою мірою залежним від кваліфікації персоналу. Точність результату досягається відсутністю необхідності центрифугування зразку, великим об'ємом аналізованого зразка і великою кількістю елементів осаду, що підраховуються. Аналіз видається в стандартизованих одиницях, тобто кількість елементів осаду на літр нативної сечі. Отже, тепер давайте розглянемо, які на даний час існують методи автоматизації аналізу осаду сечі. Технологія автоматизованої візуалізації. Це підрахунок та ідентифікація елементів осаду сечі методом аналізу цифрових фотографій. Другий метод, який ми розглянемо, це буде технологія підрахунку та ідентифікації елементів осаду сечі методом проточної флуоресцентної цитометрії.
Що таке? Так, це у нас технічні збої. Так, тепер давайте трошки більше поговоримо про метод візуалізації. Оскільки всі ми знаємо, що це сеча – це складний та нестабільний біоматеріал, середовище якого може по-різному впливати на елементи осаду. На відміну від клітин крові, розмір та форма елементів сечі буде дуже залежати від багатьох факторів. Наприклад, від рівня пі ейч, яке може змінюватися від п'яти до дев'яти, а також осмоляльності. Тому можна сказати, що технологія автоматизованої візуалізації при використанні даних технологій лікарю все одно доводиться вручну перекваліфіковувати більшу частину елементів, особливо в разі патології. У більшості випадків якість фотографій не дає змогу лікарю достоменно візуально оцінити, ідентифікувати елемент осаду. Аналіз мікрофотографій в автоматизованому режимі в більшості випадків не ідентифікує адекватно бактеріурію, а також не розділяє еритроцити по їхній морфологічній відмінності. Практично відсутні контрольні матеріали, що дають змогу оцінити правильність саме ідентифікації елемента осаду. Контролюється, якщо контролюється, то тільки виключно підрахунок кількості цих частинок. Можна сказати, що аналізатор, який використовує метод цифрової візуалізації, це є великий дороговартісний мікроскоп. Далі розглянемо метод проточної цитофлуориметрії для аналізу осаду сечі. Метод проточної цитометрії для аналізу осаду сечі. Аналізатори побудовані по тому ж принципу вимірювання, як наші гематологічні п'ять діф-аналізатори. Тобто, як цитофлуориметри або, як ми називаємо, проточники. Ми не просто підраховуємо кількісну кількість нами виявлених елементів. За допомогою флуоресценції, де забарвлення клітин та елементів осаду, де оцінюється наявність нуклеїнових ер ен ка, де ен ка, а також оцінка поверхневих структур. Завдяки цьому ми отримуємо чітку диференціацію клітин та елементів осаду. Гідродинамічне фокусування дозволяє нам точну кількість підрахувати цих елементів. Ну а лазером йде випромінювання по багатьох спектрах, що підтверджує нашу диференціацію.
Тож давайте розглянемо, які можемо отримати параметри при дослідженні осаду сечу за допомогою аналізаторів серії ю еф. По-перше, хочу звернути вашу увагу, що всі показники видаються в кількісному значенні клітин на мікролітр. Цікавим для нас можуть бути те, що є можливість ідентифікації не тільки плоского епітелію, а також перехідного та ниркового. Ще можна звернути увагу, що виявляються у нас не тільки циліндри, а також гіалінові, тобто є розподіл на гіалінові та патологічні. Кількісне визначення бактерій. Це є дуже важливим показником для ідентифікації і виявлення інфекцій сечовивідних шляхів. Наявність атипічних клітин, сперматозоїдів та елементів слизу. При дослідженні осаду сечі можна отримати додаткові параметри. Як ми можемо бачити, ми виявляємо не тільки кількість еритроцитів, а також є флагування по їхній морфологічній відмінності на дисморфічні та ізоморфічні. Це є дуже великим плюсом для діагностування гематурій, а також попереднього визначення їх природи. Ще цікавим нюансом є грам, е, диференціація бактерій за грам-належністю. Тобто аналізатор нам показує, які ж саме було виявлені бактерії – грам-позитивні чи грам-негативні. Всі ці вище вказані параметри можна отримати при використанні аналізаторів осаду сечі Sysmex ю еф. Аналізатори ю еф чотири тисячі та п'ять тисяч – це потужні аналізатори, для лаб-, які створені для лабораторій з великими потоками. Додатковою функцією в даних аналізаторах є аналіз, аналіз рідин тіла. Дані лабораторії, до речі, вже використовуються багатьма провідними лабораторіями України. Тут прошу подивитися на параметри аналізу рідин тіла, що ми можемо отримати в результаті. Еритроцити, лейкоцити, що є цікавим, то що лейкоцити у нас розподіляються на мононуклеари та поліморфнонуклеари в абсолютній та відносній кількості. Також дуже цікавим моментом є визначення кількості бактерій у рідині тіла. Це, до речі, цю функцію дають не всі аналізатори, які досліджують рідини тіла. Також е, великим плюсом є те, що для режиму аналізу рідин тіла не потрібні ніякі додаткові реагенти.
Маємо новинку дві тисячі двадцять третього року – аналізатор осаду сечі ю еф тисяча п'ятсот. Це дещо менший аналізатор за розміром, менший за продуктивністю, але зберіг повністю всі функціональні характеристики від попередніх чотири тисячі та п'ять тисяч. Великою особливістю є те, що даний аналізатор можна використовувати у лабораторіях з невеликим потоком. Також його можна використовувати як з пробоподатчиком, так і без. А технологія втілення зонду зовнішнього для забору біоматеріалу дозволяє нам робити аналіз навіть без використання пробірки одразу з первинної тари для забору сечі, ну або будь-якої тари, яку нам принесли в лабораторію. Всі аналізатори серії ю еф можна поєднувати у системи з додаванням до них аналізатора фізи-, фізико-хімічних властивостей ю сі три п'ятсот. Також є можливість використання системи ю вам, що слугує базою даних для накопичення результатів з усіх аналізаторів, що в лінії, їх обробки, зберігання і потім вже передачу у ліс. Окремо хочу поговорити про контроль якості, який використовує компанія Sysmex для сечових аналізаторів. Даний контрольний матеріал, окрім стандартного контролювання кількості елементів досліджуваних, дає нам можливість контролювати електропровідність зразка, що також є важливим, е, показником, а також, е, підрахунок та ідентифікацію за унікальним спектром. Що це саме таке? В цьому контрольному матеріалі присутні показники, які відповідають за, е, коректність роботи лазеру, тобто вим-, вимірювача. Вони доступні як у вкладиші контрольного матеріалу, так і в контрольній карті. Тобто, використовуючи цей контроль, ми можемо точно знати, що наш вимірювач працює справно, адже ми вписуємося в границі. Ще важливим нюансом є те, що даний контрольний матеріал, він не тільки є внутрішнім контрольним матеріалом, його можна використовувати як зовнішній контрольний матеріал при, е, використанні системи екс кю сі. Вона нам дає можливість щоденного перегляду результатів контролю в режимі реального часу, а також повну відповідність до вимог стандарту ай ес о п'ятнадцять сто вісімдесят дев'ять. Все це, що було вище сказано, е, дозволяє компанії Sysmex, і це так і є. Е, компанія Sysmex займає перше місце серед світових, е, аналізаторів, виробників аналізаторів дослідження осаду сечі.
Тут представлена кількість публікацій доказової бази ефективності використання даного аналізатору на порталі PubMed. Якщо комусь цікаво посилання, після презентації можемо це зробити. Давайте скажемо пару слів про надійність результату з використанням методу проточної цитометрії. Перед вами є діаграма, де візуально представлене розподілення отриманих результатів дослідження осаду сечі для рутинної лабораторії. Як ми бачимо, негативні результати склали майже половину від усіх результатів. Чверть результатів склали інфекції сечовивідного тракту, чверть гематурії, незначну кількість захворювання нирок і ще меншу інші патологічні стани. Дивлячись на цю діаграму, можна сказати, наскільки важливо вже на аналітичному етапі відсіяти нормальні результати від патологічних. Тобто звідси може випливати основні завдання, які стоять перед автоматизованим аналізом осаду сечі. Це достовірно виявити норму і виключити непатологічні зразки, виявити гематурію та попередньо визначити її природу, з високою достовірністю виключити наявність ознак інфекцій сечових шляхів та е, виявити ознаки клітинної атипії. Для того, щоб отримати достовірний результат, особливо це стосується негативних зразків, е, треба <clears throat> використовувати більшу кількість зразку для аналізу. Як можемо бачити з даного слайду, компанія Sysmex використовує сім і вісім мікролітрів дослідженого зразку, а це в рази більше, ніж інші методи і навіть аналізатори. Тобто, збільшуючи кількість проаналізованого зразку, ми піднімаємо гарантований результат. Тут представлена вашій увазі сходимість з референсним методом. Тобто у нас були отримані результати за допомогою аналізатора ю еф п'ять тисяч та референсним методом фазово-контрастної мікроскопії у лічильній камері. І порівняли ці результати. Як можемо бачити, майже всі показники отримали оцінку дуже гарна сходимість. Декілька публікацій з доказової бази аналітичної ефективності за останні роки. Тож можна зробити такі висновки щодо використання і аналітичної ефективності використання цього методу. Результати демонструють відмінну сходимість методу проточної цитофлуориметрії з референсним стандартизованим методом підрахунку фазово-контрастної мікроскопії з використанням лічильної камери. Діагностична чутливість для еритроцитів, лейкоцитів і бактерій складає понад дев'яносто п'ять відсотків. Ці властивості дають змогу значно знизити навантаження на персонал лабораторії, прискорити видачу результатів досліджень, а також збільшити ефективність дослідження патологічних зразків.
Еф-, е, декілька слів про діагноз-, діагностику інфекції сечовивідних шляхів. Ми з ва-, з вами всі знаємо, що золотим стандартом діагностики інфекцій сечовивідних шляхів все ж таки є культуральний метод. Е, зі статистики шість-вісім з десяти зразків, які були відправлені до баклабораторії з підозрою на інфекції сечовивідних шляхів, в результаті виявляються негативними. Тобто, вертаючись, я повторюсь те, що вже казав, казав, що наскільки важливо, якщо у нас є можливість на аналітичному етапі розподілити зразки нормальні, непатологічні, які не потрібно додатково посилати в баклабораторію, і ті, які дійсно потрібно. З використанням аналізатора Sysmex U F ми можемо вирішити це питання. Оскільки <clears throat> було порівняння результатів методом проточної цитометрії та, е, бактеріальних, е, посівів. Чутливість склала методу дев'яносто дев'ять і чотири відсотки. Ц-, е, за допомогою цього ми можемо знизити потоки на посіви більше, ніж на п'ятдесят п'ять відсотків. Тому, е, пропонується наступний алгоритм роботи з використанням аналізаторів Sysmex U F. Приходить досліджуваний матеріал, біоматеріал, і ми вже за одну хвилину можемо визначити, які зразки нам потрібно посилати в бак-лабораторію на подальше дослідження, а які ні. Оскільки в нас є, е, кількість бактерій, а також грам-належність. Ефективність методу проточної цитофлуорометрії для ідентифікації грам-належності. До речі, компа-, е, аналізатори Sysmex використовують для ідентифікації грам-належності той же метод проточної цитометрії. Тобто у нас є відмінність проникнення флуоресцентної фарби, е, у клітинні мембрани. Грам-негативні по одному пропускають цю фарбу, грам-позитивні по іншому. І в порівнянні методу, е, проточної цитометрії та стандартного методу загра-, е, з-, забарвлення за грамом ми отримали таку сходимість. І вона склала дев'яносто дев'ять і вісім відсотків. Особливо великі, е, відсотки у нас зайняли грам-негативні бактерії. А це, як ми з вами знаємо, вони найчастіше викликають інфекції сечовивідних шляхів. За допомогою цього ми можемо вже з результатом від, з аналізатора ю еф призначити емпіричний антибіотик для початку лікування пацієнта.
Тож, за допомогою використання методу проточної цитофлуориметрії ми можемо отримати своєчасний початок правильного лікування, покращений робочий процес дослідження та зниження робочого навантаження і витрат, покращена підтримка ухвалених клінічних рішень та управління терапією, а також отримаємо боротьбу зі стійкістю до протимікробних препаратів, оскільки результати з ю еф нам дають можливість призначити емпіричний антибіотик, а не просто так впусту назначати її. Ну, або як коли людина сама приймає. Пару слов про синдром клітинної атипії. Аналізатори Sysmex ю еф дають можливість визначення такого показника, як атипічні клітини, або ще можна назвати неопластичні клітини. Даний показник є маркером ранньої діагностики онкозахворювань сечовивідної системи. Тому, якщо швиденько пройтися, можна е, запропонувати два варіанти використання цього параметру. Перший – це використовувати наявність атипічних клітин як скринінг-тест. Тобто є у нас, е, потрібно це далі зразок аналізувати чи ні, саме на атипію. Або використовувати цей показник для моніторингу ефективності лікування. Тобто, використовуючи цей показник, ми можемо отримати ранню діагностику раку сечового міхура та ефективний моніторинг рецидиву. Виявлення атипічних клітин сприяє підвищенню ефективності лабораторних досліджень, потенційно додатковий тест для моніторингу рецидивів раку сечового міхура та боротьба з тягарем раку сечового міхура за допомогою раннього виявлення і поліпшення результату лікування. Тепер пару хвилин давайте розглянемо, як можна використати цей показник у клінічному випадку. Жінка шістдесят один рік, здає аналіз сечі, в неї гематурію діагностовано. У нас є результати з ю сі три п'ятсот, це фізико-хімічні властивості. Бачимо, у нас наявні еритроцити, білок. Також це підтверджує мікроскопічне дослідження осаду з ю еф п'ять тисяч. Бачимо, велика кількість отримана лейкоцитів, еритроцитів ще більша. Значна кількість у нас є бактерій. По еритроцитам бачимо, у нас флагування ізоморфні, тобто у нас є диференціація по морфологічній відмінності, і бактерії грам-позитивні.
Але все було б наче схоже на інфекцію сечовивідних шляхів або захворювання нирок. Проте, якщо придивитися, ми отримаємо дуже важливий і цікавий показник атипічні клітини у розмірі двадцять три і сім клітини на мікролітр. Якщо роздивитися скатерограму, ми бачимо по розподілу, що дійсно є підтверджено цей розподіл. Біохімічний аналіз крові виявлено тільки глюкозу підвищену, в загальному аналізі гематологічному все в нормі. Лікар-клініцист, отримавши результати сечі, все ж таки е, направляє пацієнтку на додаткові дослідження. По-перше, сечу, нативний препарат сечі на мікроскопію. О, в результаті отримуємо скупчення клітин і ідентифікуємо, знаходимо тільця псамоми. Тільця псамоми – це мікроскопічне утворення, що утворюється в результаті втрати білково-ліпідних речовин тканинами, інкрустованими солями кальцію. І в нас ем, клініцист роздивляється декілька варіантів діагнозу: серозний рак ендометрію, серозна карцинома яєчників, рак щитовидної залози або менінгіоми. Для виключення діагнозу або підтвердження е, збирається цитологічний зразок, який фарбується по Папа Ніколау. І в результаті дослідження цього матеріалу цитологічного виявляються злоякісні епітеліальні клітини і псамомна клітина. Тобто ставиться діагноз карцинома ендометрію. Отак невеликий, на перший погляд, показник може врятувати навіть колись людині життя. Тому, якщо ви хочете дійсно отримати справжню автоматизацію процесу осаду сечі, щоб це був від початку до кінця автоматизований процес з достовірними результатами, які корелюють зі стандартизованими методами і повністю відповідають їм, а також закривають всі наші поставлені питання від аналізу осаду сечі, це достовірне виявлення непатологічних зразків, надійне виявлення ознак інфекційно-запальних захворювань, надійне виявлення гематурій і виявлення клітинної атипії в осаді сечі. Ми рекомендуємо використовувати саме проточну флуоресцентну цитометрію та аналізатори Sysmex серії ю еф. Дякую за увагу.
Дякую за доповідь.
Ну, якщо по часу виходить, то можна.
Дуже, дуже цікаві такі дані по діагностичній чутливості, але, напевно, вони зроблені в ідеальних умовах, не досліджувались свіжі зразки сечі. Звідси два питання. Як впливає на чутливість?
Діагностичну, якщо зразок не свіжий, тобто зберігався якийсь час, там морфологічні зміни вже клітин відбулися або відбуваються. І друге питання, чи валідований даний прилад для використання сечі е, з консервантом?
Так.
Консервантом різного виробництва, і чи є відповідні для цього дослідження, тобто якісь підтвердження, що
Угу. Ну, дивіться, щодо <clears throat> того, коли ми не можемо виконати аналіз, ну, скажімо так, вчасно, да, як прописано в багатьох стандартах, будь-яким методом, якщо ми будемо робити аналіз, який пройшов довгий час, він постояв, да, там є морфологічні зміни. І тому в нас є е, можливість використання консерванту, це пробірки з борною кислотою, е, які рекомендує навіть сам виробник Sysmex. Тобто, використовуючи цей консервант, ми е, тормозимо ці процеси.
мабуть, не зборно.
З борною. Борною. Так, так, так. І тому можемо виключити руйнацію клітини і ці такі зміни. Ну, якщо вас цікавить більш детально, можете підійти до нас на стенд, і ми вам розкажемо про це більш детально. Ще питання? Дякую за увагу.